Намалюйте, будь ласка, все, що вам захочеться, яка наша буде Україна, ваш день в оцій нашій квітучій, незалежній Україні цього дня.
Україну в найближчі роки малюють діти. У кожного своє бачення. Наприклад, Давид зображує скляні будівлі. Каже, таким бачить розквіт нашої країни у недалекому майбутньому.
Хочу нарисовать на них для вертолетов посадочные. Хочу посадочные здания, хочу нарисовать стены большие, хочу нарисовать людей, хочу нарисовать, ну, вот какую я представляю Украину, что она будет во время расцветания.
Ця зустріч з малечею перша за програмою «Творча майстерня» від штабу української команди. Волонтери акцентують, організували її, аби відволікти дітей від важкого сьогодення.
Дуже хочеться нам розвантажити наших діток, тому що сьогодення таке тяжке, що це потрібно. Потрібно все робити для того, щоб їх відволікти. На жаль, така ситуація сьогодні, а час іде. І нам потрібне здорове майбутнє і здорове покоління.
Задоволені таким дозвіллям і діти, і батьки. Пані Ольга привела двох дівчаток. Каже, вони тут можуть не лише помалювати, а й наживо поспілкуватися з однолітками. Під час війни їм особливо цього не вистачає.
Навчаються онлайн і мало спілкування зараз в дитячому житті, на жаль. Вони дуже хочуть на такі зустрічі ходити. Взагалі вони і в школу дуже хочуть вже ходити, тому що не вистачає їм цієї соціалізації, спілкування.
Утім, дітям важливо не лише дати живе спілкування, а й психологічно їх розвантажити, переконують волонтери.
Можливо, це не можна одразу побачити, але в певній мірі ми розуміємо, що на них це теж впливає. І щоб дітям було легше, щоб було якось комфортніше в цих жахливих умовах, які зараз відбуваються, жити, ми вирішили проводити такий проєкт.
На першу творчу майстерню зібрали 10 дітей. Проводитимуть їх і надалі, запевняють волонтери. Ба більше, нині розробляють схожі заходи для дорослих, аби ті також могли відволіктися та психологічно розвантажитися. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.